До вашої уваги презентую ось таку лампу червоненьку. Дуже зручна в користуванні. Три режими освітлення, ну таке ось ночничок. Воно, щоб цей ось світить гарно. Коли заряджається micro USB, кабель входить в комплекті. Заряджається, от світле, світиться красний діод. От, така зручна складується. Допомагає, вже майже рік користуюсь нею, проблем ніяких, світить досить тривалий час. Отже, допомагає робити домашні завдання школярам. Ну і так, інколи почитати книжку чи користуватися замість освітлення. Дуже допомогла в локдаун, коли вимикали світло. Адже можна користуватися даною лампою, вона переносна, можна користуватися в будь-якому місці. Дякую, приємних покупок.